Коли ми говоримо про американських митців українського походження, дуже часто згадують діячів минулого, емігрантів початку ХХ століття. Проте Віра Фарміга – це приклад того, як українська культурна ідентичність продовжує жити, розвиватися і бути помітною у сучасному Голлівуді. Майбутня акторка народилася в 1973 році в штаті Нью-Джерсі в родині українських емігрантів, комп'ютерного аналітика Михайла Фарміги та вчительки Любомири Фарміги, яка до шлюбу носила прізвище Спас. Її бабуся Надія та дідусь Федір Спас зустрілися в таборі для переміщених осіб в Німеччині під час Другої світової війни. В той час її дід працював механіком в армії США. Федір і Надія одружилися в Мюнхені в 1946 році і емігрували до США в 1950 році, коли мати Віри була ще зовсім маленькою. Батько Віри народився в Україні, проте виріс в Аргентині. Він почав свою кар'єру в професійному футболі в збірній Аргентини, проте проти пошкодження коліна переїхав до США. До 6 років Віра не говорила англійською. Вона відвідувала українську католицьку школу в місті Ньюарк, штат Нью-Джерсі, та виступала в гурті українського народного танцю. Була вихованкою української скаутської організації «Пласт». Тобто Віра росла не просто в родині українців, а саме в українському культурному середовищі. Її українська ідентичність для неї була не лише символічною, вона була частиною її щоденного життя. Саме це стало фундаментом її світогляду. Віра неодноразово наголошувала в інтерв'ю, що відчуває глибокий зв'язок із Україною, як з історичною батьківщиною, навіть якщо фізично вона народилася та виросла в США. В цьому вона є типовим представником української еміграції, для якої збереження культурної пам'яті було питанням ідентичності. Акторський шлях Фарміги почався з театру. Вона навчалася акторської майстерності та працювала на сцені, перш ніж перейти до кіно. Справжній прорив її кар'єри стався після ролі в фільмі «Відступники» Мартіна Скорсезе, а ще більше після стрічки «Вище неба», де вона зіграла разом з Джорджем Клуні. Саме за цю роль вона отримала номінацію на премію «Оскар». Її героїня емоційно складна, внутрішньо суперечлива жінка, і Фарміга створила образ, який тримається не лише на ефектних жестах, а на тонких психологічних нюансах. Окреме місце в її кар'єрі займає серія фільмів «Закляття», де вона зіграла Лорейн Уоррен. Тут Віра поєднала драматизм, містичність та глибоку людяність. Її персонаж не просто бореться з надприроднім злом, вона демонструє внутрішню моральну силу, співчуття і віру. І саме цей аспект робить її роль особливо сильною. Це не типовий образ героїні фільму жахів, а багатовимірний психологічний портрет. У її творчості переважають психологічно складні персонажі. Це жінки, які переживають внутрішні конфлікти, сумніви, страх, кризу віри або особистих цінностей. Віра не працює з простими образами, її героїні майже завжди перебувають в стані внутрішньої напруги. Саме це робить її акторську гру стриманою, проте глибокою і без надмірної емоційності. Сьогодні Віра Фарміга є символом того, як українська діаспора може бути не тінню американської культури, а її активною частиною. Вона несе українське коріння в один з наймасовіших культурних просторів світу – у Голлівуд, І робить це гідно, інтелектуально та відповідально.